Шановна міський голова, вулиця Соборна, ось бачите, тридцять третій номер поряд. Цією дорогою несуть загиблих воїнів. Подивіться, будь ласка, яка яма. Майже десять сантиметрів. Ось я вам зараз покажу, як треба, що можна зробити в даній ситуації. Подивіться. Ось за допомогою ось такого асфальту холодного і ось, і ось, ось такої штуки все робиться просто. Зараз побачите. Як вважаєте, так краще? Так що поважайте загиблих, не тільки стоячи на поховання. Всім доброго дня. Ця рубрика називається «До і після». Бачите, яка зараз яма. І ось, будь ласка, вже зовсім по-другому. Не ідеально, звичайно, але краще.